Космічний зонд New Horizons прямував до Плутона на краю сонячної системи майже 10 років. А на яких відстанях знаходяться найближчі зорі? І скільки до них летіти? Найближче червоний карлик Проксима Центавра, і подорож триватиме 4,2 роки. Ну це якщо ти світло, а зонду потрібно 84 тисячі років. Далі зоря Барнарда, відстань 6 світлових років, близько 120 тисяч років Вояджером. До речі, сама зоря рекордно швидко подорожує нашим небом і за 174 роки проходить відстань рівну видимому діаметру місяця. Далі наближаємось до пари холодних коричневих карликів. Луман 16 на відстані 6,5 світлових років або 130 тисяч років кораблем. Через низьку температуру та малий розмір виявити їх було надзвичайно складно. Їх маса всього в 30 разів більша за масу Юпітера, а це 5% від маси Сонця. Підписуйся на нас, щоб дізнаватися ще більше цікавого про космос.